Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва. І у цьому відео я хочу поділитися з вами смачними і простими рецептами, які люблять у нашій родині. Це солодка ковбаска, печінковий тарт, а також соковитий смачний м'ясний рулет з сухофруктами. Всі страви смачні і прості в приготуванні. Тож рекомендую приготувати і посмакувати. І для м'ясного рулету я рекомендую взяти такі сухофрукти, як чорнослив, курагу і фініки. І ще я роблю суміш зі спецій. Я взяла паприку солодку, суміш томатів, чеснику і базиліку, італійські трави, ось такий чесниковий перець приправу, апельсиновий перець приправку, діжонську гірчицю і олію. М'ясо я замочувала на дванадцять годин у соляному розчині, на пів літра води одна столова ложка солі. І тепер я змащую його сумішю спецій. Ось так ось. Додаю курине філе, яке я порізала ось такими смужечками. І додаю сухофрукти. Ось таким чином. Закручую м'ясо в рулет І фіксую. Запікаю м'яско я наступним чином. У максимально розігріту духовку я ставлю м'ясо десь хвилин на двадцять, потім переключаю на сто вісімдесят градусів і вже залишаю на годину. Повна у мене кількість годин, година двадцять, і м'ясо готове. У мене кіло двісті м'яса. Так, ось я хочу показати, як час двадцять у мене стояло, годину двадцять стояло м'яско, і ось воно вже готове. Ось вже навіть більше, чим потрібно. Все, я достаю, і вон така соковита водичка. Тобто, в принципі, на кілограм м'яска година часу в духовці. Я достала м'ясо на ранок наступного дня, і ось таке воно в розрізі. Соковите, красиве, смачне. Рекомендую зробити м'ясо по цьому рецепту. Я думаю, що вам сподобається. А тепер приготуємо печінковий тарт. До борошна я додаю охолоджене вершкове масло, натираю на терці, додаю трошки солі і цукру, і також додаю крижаної води. Тісто особливо замішувати не треба, просто його отак з'єднати в комок. На змащену форму вершковим маслом я от так розподіляю тісто. Форма у мене двадцять три сантиметри в діаметрі і три сантиметри бортик.
Поки п'ятнадцять хвилин запікається корзинка з тіста, я роблю заливку з печінки. У мене качина печінка, я додаю трошки часнику і цибульки, додаю потім солі і часникової цієї приправи, одне яйце, добре все збиваю і потім додаю вершки двадцять відсотків двісті мілілітрів. Тісто вже трошки пропеклося п'ятнадцять хвилин. Тепер я додаю журавлину. Можна додати за бажанням чорнослива, родзинки або взагалі нічого не додавати. Заливаю сумішю з печінки і ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів. У мене вона пиріг стояв сорок п'ять хвилин. Ось таким він виходить, і залишаємо до повного вистигання. І ось вже коли він, тарт вистиг, я його розрізала, покажу вам у розрізі, такий він смачний виходить. Його люблять усі, навіть ті, хто не любить печінку. І тепер готую десерт. Я беру ось таке печиво. Я думаю, що для цієї ковбаски воно підходить якнайкраще, але ви беріть, можете брати любе своє улюблене печиво. Трошки я роблю ось таку крошку руками, крупнішу, а решту я перебиваю на блендері, мілку крошку. Потім я додаю сухофрукти. У мене фініки, журавлина, груша, курага і чорнослив, такі асорті. Також горіхи. Горіхи я порізала, але краще перебити в блендері. Тепер я беру вершкове масло, білий шоколад і розтоплюю на водяній бані. Ось так. І все це перемішую. Ретельненько перемішую. Потім беру пергаментну бумагу і фольгу, викладаю ось таким чином і скручую у рулет в таку ковбаску.
Це я вже роблю не сильно професійно, але може хтось робить і краще за мене. Треба отак намагатися скрутити в ковбаску, завернути і потім цей рулет залишити мінімум на чотири години. У мене він пролежав ніч. І ось так гарненько він застиг. І я хочу зараз ще його присипати, отак намастити цукровою пудрою, щоб він нагадував справжню ковбаску. Ще я зробила такі ж, таку ж саму ковбаску, але використовувала молочний шоколад, тому що в мене чоловік любить більш з молочного шоколаду таку страву. То рекомендую вам зробити дві на як ви на ваш смак буде смакувати, з якого шоколаду. Тож готуйте, смакуйте, я думаю, що вам сподобається цей рецептик. Хочу ще сказати, що на білу ковбаску я горіхи різала ножем, а на темну ковбаску я перебивала на блендері, то вона трошки краще держить форму. То я рекомендую все ж таки перебити на блендері. Якщо вам сподобалися мої рецепти, то обов'язково спробуйте їх приготувати, написати в коментарях ваші враження, також поставити вподобайку і підписатися, якщо ви ще не підписані. А наша родина бажає всім спокійних великодніх свят, миру і добра кожній родині. І до наступних зустрічей у нових відео. До побачення!